Темники, знаєте, що це таке є.
Галина Йосипівна – одна з тих, хто на Євромайдані виборював краще майбутнє для українців.
Я, наприклад, вважаю, що, вбудовуючи свою власну поведінку, ми досягнемо людина, якщо вона змінилася на верхівці піраміди, так, то ми хочемо глобальних змін в державі, так?
Вона не шкодувала для цього ні сил, ні часу тоді і зараз не шкодує. Каже, вважає, що саме від свідомих і небайдужих буковинців залежить, якою буде наша країна.
Але будь-яке велике починається з малого. Держава починається з нас з вами. Якщо ми, в першу чергу, щоб зробити наше місто кращим, давайте ми його спочатку навчимося не засмічувати. А якщо засмітили, прибрати і не чекати, що хтось прибере. І зробимо місто таким, яким ми його хочемо бачити.
Ще один активіст Євромайдану Тарас Прокоп вважає, що найперше завдання – це підтримати таких активних та патріотичних городян, аби ті ідеї, які вони виношують, могли втілитись в життя.
До нас звернувся фонд із Польщі, і вони звернулися з такою пропозицією, щоб зробити подібні круглі столи в регіонах і відібрати людей і ініціативи тих людей, які варті на втілення, і в подальшому вони будуть підтримувати ці проекти так само такими невеличкими фінансовими, фінансовою підтримкою.
З будь-якими викликами, що постали після Євромайдану, ми впораємось, якщо будемо єдині, вважають фахівці.
Ще один компонент – це будуть такі візити схід-захід, тобто де будуть, буде можливість активістам з заходу поїхати на схід, активістам зі сходу поїхати на захід.
Я познайомилася з людьми з антимайдану. Спілкуючись з ними мало не щодень, я чітко бачу, навіть після того, як відбулося обрання президента, як люди, ті, які бояться, бо бояться, все рівно починають, навіть попри боязнь, починають, знаєте, оживати і висловлювати і позиціювати себе як українці.
Допоки частина українців зневірюється, ці городяни доводять, що, незважаючи на життєві виклики, налаштовані перемогти і таки добудувати правову і демократичну державу. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.